Привіт, любі дорогі тільці! Це таропрогноз на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте дивитися, під якими енергіями пройде цей місяць березень, що скажуть вам карти. І також хочу попросити вас, діліться своїми враженнями в коментарях тут під цим відео, задавайте свої питання, якщо вам треба прийняти якесь рішення, задавайте питання Таро. Я е, читаю всі ваші коментарі і даю відповіді. Також ви можете перейти в Instagram. Тут під цим відео залишаю посилання на мій Instagram, там більше живого спілкування зі мною. І щочетверга є рубрика «Задай запитання Таро». І ви можете задавати щочетверга свої запитання Таро і отримувати відповіді. І так, перша карта для вас, дорогесенькі. Так, що скажуть карти? Карта фінансового росту. Чудовий початок березня. Карта фінансового росту, вісімка пентаклів. Це коли ви вкладаєте в себе, у свій бізнес, також у ріст, в свою майстерність. Коли ви, можливо, станете майстром, який віддає свою майстерність, тобто а, розширення, ви будете наймати. Це є фінансовий ріст, це розширення. Можливо, ви ще будете розширятися і наймати ще людей а, в свою компанію. І будете показувати свою майстерність, вчити людей, станете отим вчителем, цим майстром. Це карта розширення однозначно. Або до вас на роботу прийдуть люди, яким ви, ви теж працюєте, в наймі вам скажуть, треба навчити молодих, нових. Також це карта фінансового розширення, прибутку і вкладання в себе, ріст як особистості. Можливо, ви а, здасте екзамен, ви виростете, отримаєте диплом, виростете як особистість, або щось ви для себе зрозумієте. Це однозначно карта росту, розширення і м, не тільки тому, що а, розуміння, коли ви ростете, коли росте особистість, це дуже чудове відчуття, росте ваша майстерність. Так, давайте ще одну карту. Туз пентаклів. М-м, чудова грошова можливість, буде фінансовий ріст. І тема фінансів <laughs> у вас номер один на початку березня. І, ви знаєте, буде така вдала тема фінансів, тому що тут також а, пентаклі, туз пентаклів – це чудовий грошовий такий бонус. Можливо, ви отримаєте від когось таку підтримку, гроші прийдуть до вас, чи то від чоловіка, чи від бізнесу. Будуть такі додаткові прибуток. Це однозначно карта прибутку і карта можливостей, власне, фінансових можливостей, покращення фінансових можливостей, фінансов, ну, Тузи – це завжди початок чого, на початку шляху. А, можливо, ви будете втілювати в своє життя якийсь новий проект чудовий, або появиться якась нова фінансова можливість, вам можуть запропонувати щось. А, тобто такий фінансовий ріст. Тут у вас планується вирішення таких фінансових питань, буде однозначно на початку березня. Так, давайте ще одну карту витягнемо, дивимося. Та, рицарь. Рицарь чаш. Це, це буде приносити вам задоволення, тому що це є емоційна карта. Тут карти фінансів, вони такі, це матерія фінансів, вона така жорстка матерія, але це все буде приносити вам багато задоволення, повна чаша, повна чаша. І, можливо, така людина буде проявлятися в вашому житті, будете мати підтримку від такої людини, і матеріальну, і таку, таке будете мати задоволення працювати з цією людиною. Чудові карти, і підтримка, і повна чаша можливостей, і повна чаша, коли у вас є все для того, і підтримка, і раз це, можливо, і близька людина вам якась. По бізнесу, по родині, можливо, це брат, якийсь добрий друг. Так, або колега по роботі. І так, наступна колода. Дивимося. Сімірка чаш. Тут ви будете вибирати, і цей вибір буде вам даватися нелегко, тому що тут буде, треба буде думати. А, можливо, ви, ну, це може бути, знаєте, і не щось таке. Можливо, будете вибирати обої в квартиру, а вибирати колір плитки, чи вибирати сумочку, ви не знаєте, чи якийсь собі одяг, і буде такий, ви вам будете хотіти і то, і то добре, і тяжко буде прийняти рішення, оприділитися а, з рішенням. Якісь будуть такі ситуації, це може бути звичайний похід в магазин, і ви не зможете оприділитися, який собі купити елементарну блюзочку чи щось, чи то, чи то, і ця хороша, і ту хочеться. Так, дивимося далі. Імператриця. Імператриця – це, знаєте, карта покращення житлових умов. Це взагалі карта розкоші, коли можу собі дозволити, коли ви стаєте, це також і карта материнства, карта господині, можливо, тут ви будете вибирати дійсно все для житла, ви станете господинею в житлі і захочете а, щось міняти, буде у вас вибір, або це покращення житлових умов, можливо, ви будете е, Захочете почати ремонт, зробити перестановку і будете думати, як це все зробити, в який спосіб це все зробити. Однозначно, це така імператриця, це карта господині, такого статусу. Можливо, ви станете мамою або будете відчуєте себе господинею у своєму житті. Це також іще карта задоволення, коли ви собі робите якісь дні задоволення і будете думати, куди піти, в які а, процедури мені прийняти, піти в спа, чи піти в косметичний кабінет, зробити масаж, чи поплавати. Будете тут думати. Це однозначно карта задоволення від матеріального життя, тому що карта імператриця – це земна енергія і власна енергія земного задоволення. Наскільки ви вмієте радіти життю, жити це життя красиво з насолодою. Так. От, і король Пентаклів. Король Пентаклів – це люди по знаку зодіака, також тільці. Це ви, до речі, тільці, діви і козироги. Це ви, ви станете тим королем. Ви станете, це, можливо, от імператриця, це також і про жінок, і про чоловіків, коли ви, може, станете татом. <laughs> Однозначно, це ваша карта, і ви будете головним героєм а, цих ситуацій. Будьте головним героєм, ставайте, очолюйте своє життя, будьте а, тим королем, який всім керує і знає, чого хоче, куди іде, керуйте всім. Всі будуть, як то кажуть, вас слухати, ви будете керувати. І так, наступна колода. Беріть все в свої руки, <laughs> ставайте лідером. Наступна колода. А це підвішаний. Підвішаний – це якась ситуація, яка не рухається, яка нікуди підвисло. Щось буде стояти, вам буде здаватися, що от уже нічого не відбувається. А можливо, ця ситуація потребує погляду а, з іншого боку, як тут людина у нас догори ногами, можливо, треба, а, вам потрібна якась стороння, свіжа думка, свіжий погляд. А, тут не, не встидайтеся попросити допомоги, спитати чиюсь думку, і тоді ситуація може стати більш а, такою чіткішою, і ви будете мати бачення і розуміння, як можна все змінити, щоб воно все почало рухатися. Тому що коли ви в цій ситуації, вона підвисла, і ви вже не бачите, вам треба новий погляд поглянути під іншим кутом. А для цього потрібна, можливо, інша думка людини збоку.
Давайте витягнемо ще одну карту на цю ситуацію. Шістка, так. Шістка – це карта минулого. Це коли ви як, це як карта дитинства, карта радості такої дитячої. Це коли зустріте друга, як однокласника тут, зустріти людину, яку ви давно не бачили. І ця зустріч приємна. Це також обмін враженнями, обмін подарунками, можливо, ви будете обмінюватися подарунками. І також це карта такої трошки ностальгії по минулому, або ви поїдете в ці міс-, в такі міста, де вам було добре, ви відчуєте оцей, а, такий, таку ностальгію по, е, по минулому, по доброму такому минулому. І також це коли ви можете просто сісти, полистати альбом з фотографіями і поринути в якісь приємні моменти вашого життя. Це приємна, хороша така енергія, коли ви відчуваєте е, любов. Любов, і це може бути прояв, як от на роботі вас похвалили, чи ви там зустріли людину, ой, і людина вам щось таке приємне сказала, ви відчуваєте, що вас люблять. Можна почути таке, що ви от ніколи не сподівалися, а це сталося. І ви такі, а, ніколи не думала, що там, наприклад, та людина може таке сказати. Я думала, мене там недолюблюють, а вас навпаки люблять. Так, тому що не завжди а, люди говорять свої емоції напряму, але ви можете це почути через когось, що хтось вам таке скаже, о, от та людина так-то, так-то про тебе сказала, тебе хвалили, там-то, там-то. Так, наступна колода, дивимося, карта Світ. Карта Мир, це ще карта миру, і це зміна, зміна якихось ваших таких, щось буде мінятися в вашому житті. Це така циклічна зміна, і це зміна до кращого, завжди до кращого, тому що мир – це як е, іде розширення, іде таке, можливо, якась така нова енергія у ваше життя, коли ви починаєте щось робити таке, що раніше не робили, щось буде завершуватися, щось буде приходити в ваше життя. І коли буде щось відходити, легко відпускайте, звільняйте місце для всього нового. Це все, і зміна, власне, буде в житті така кардинальна, тому що це кармічна карта, буде змінюватися. Це також карта, як і переїзду, зміна місця проживання, якщо це ваша тема, переїзд з місця на місце, Може бути і зміна навіть люди якихось, можливо, ви будете прощатися з якимись людьми, якщо не ви їдете, то це так як хтось буде відходити з вашого життя, відходити, від'їжджати. Це така карта і відда, щось війде з вашого життя, але натомість прийде. Якщо одні люди відійдуть, то прийдуть інші енергії. Це взагалі про енергії, коли міняються енергії у вашому житті. Але це така кармічна сильна карта. Щось буде мінятися і щось буде приходити у ваше життя нове, незвичне для вас. І карта швидкості. Це буде миттєво, таке миттєве рішення, миттєві події, коли ви отак от чекали, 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 раз і а, за один день все треба прийняти рішення і зробити. Це карта і поїздів, літаків, кудись. Це може бути поїздка, тому що карта вісімка – це як поїздка, це рух, це швидкість, ви можете прийняти рішення і поїхати кудись, чи відпочивати, чи зробити переїзд. Все дуже швидко закрутиться і ви будете швидко приймати рішення. Так, тому що вісімка жезлів – це така дуже швидка карта. Дивимося далі. Такий у вас буде рухливий цей березень. Дуже таке багато змін і таких швидких рішень треба буде приймати. В усьому швидкі рішення. Так, карта швидкостей. Шістка. Шістка жезлів. Шістка жезлів – це про перемогу, а про подарунки, про те, що вас замітять, вас виберуть. Ви будете собою гордитися, вам будуть аплодувати, це як і квіти, і подарунки, і премія, і взагалі ви будете гордитися собою. Щось, що буде змінюватися, тому що карта змін, можливо, це навіть ви будете змінювати щось таке, що вам дуже сподобається, і ви зможете, ви з цим впораєтеся, ви впораєтеся з цим, ви будете собою дуже-дуже гордитися. Це як нові проекти, здати проект, здати екзамен, а от є якась ціль, і це потребує, звичайно, вашої праці, вашої енергії, але ви будете дуже задоволені результатом. Це коли вас вибирають, ви гордитеся собою, вам аплодують і, і не тільки аплодують. Це перемога, коли ви переможець. Так, дивимося далі.
Чудова карта. Це карта світ, коли весь світ біля ваших ніг. Подивіться, як чудово це. І карта подорожі. Можливо, будете планувати відпочинок десь на морі, біля води. Це чудова енергія а, перемін. І перемін до кращого. І тут є вода. Вода – це емоції, радості, щастя. А це також добробут, покращення житлових умов, це багато радості, підтримки. І з одного боку це є масштабність, це є розширення. Ви знаєте, коли, ну, це може ще проігратися як якась можливість, яка відкриє вам двері, а якісь нові можливості прийдуть у ваше життя. Чудові можливості, яким ви зрадієте. І тут вже була у нас одна карта світ, тут дійсно вже дві такі сильні, потужні у вас кармічні карти, якісь переміни однозначно будуть в вашому житті. Ви будете, е, і ви, ви будете отримувати задоволення від цих перемін. Вам це сподобається. Це буде як така нова захоплююча гра. Ось такий чудовий у вас буде березень, дорогесенькі. Люблю, обіймаю вас і на все добре вам. Хай вам щастить!